Доброго дня! Я Недялкова Анна Степанівна, учениця 5 класу Спаської гімназії Татарбунарської міської ради. Тема моєї дослідницької роботи – обрядове значення української хустки. Сьогодні хустка доволі популярний предмет у гардеробі сучасної жінки, але вже скоріш як яскравий і модний аксесуар, на відміну від давнини. Хустка є невід'ємною частиною української культурної спадщини. Споконвіку на українських землях хустка була не просто обов'язковим головним убором для заміжніх жінок, а й особливим сакральним предметом, реліквією, що передавалась із покоління в покоління. Хустка супроводжувала людину впродовж усього життя. Тип проекту народознавчий, дослідницький, короткотривалий. Нині хустка стає модним аксесуаром, який носять жінки. Відомі модельєри в своїх колекціях використовують хустку у створенні образу, тому ця тема є досить актуальною. Тепер їх носять не лише на голові, а й замість браслету, топу чи пов'язано на шиї чи сумці. Тому цікаво дізнатися, чому хустка і нині привертає увагу, чим відрізняються давні та сучасні хустки, як їх використовували в побутовому житті, яке значення мала хустка для української жінки. Мета – дослідити місце хустки у житті української жінки, давні та сучасні особливості її носіння та їх різновиди, визначити обрядове значення хустки, об'єкт дослідження, зразки хусток та світлин мешканців села Спаське, предмет дослідження, обряди, в яких використовуються хустки. Завдання дослідження – знайти і опрацювати літературу з обраної теми, дослідити історію появи хустки на території давньої України, визначити особливості носіння хусток, дослідити використання української хустки в обрядах, з'ясувати, яке місце посідають хустки в сучасному світі, узагальнити результати дослідження. В результаті проєкту хочу дізнатися, чим відрізнялися хустки давнини і сьогодення, в яких обрядах їх використовували, чому хустка була оберегом для українців, чому і нині їх використовують у своєму житті. Перші згадки про хустку сягають часів Київської Русі. Голови обов'язково покривали заміжні жінки. Найдавнішими хустками був убрус, намітка, рантух, серпанок, бавниці та інші. В пізні часи домоткані хустки замінюють фабричними. Способи пов'язування хусток були різноманітні. Вінкоподібний, кінцями спереду над чолом, кінцями на потилиці. Давніші хустки – убрус, намітка, каптур та рантух, серпанок, бавниця. У давнину хустку використовували у всіх найважливіших подіях життя: у родинному обряді, у весільному обряді, у церковному та поховальному обряді, у календарному обряді. Хусточка – подарунок для парубка, що йшов до армії.
Молоді жінки того часу голову могли покривати, а могли ходити з непокритою головою. Можемо це побачити на поданих світлинах. На цих світлинах можемо побачити, як виглядали святкові хустки. Вони довгі, білого яскравого кольору, з довгими махрами. У дійстві проводжання до армії в 50-ті роки ХХ століття хустки ніяк не використовувалися, їх не дарували хлопцям та ними не перев'язували. В ході виконання своєї роботи я зустрічалася з Гнезділовою Надією Іванівною. Вона розповідала про використання хусток на весіллі. Дружки боярам вишивали хустинки, прикрашали їх мереживом та під час весілля прикріплювали їх разом із квіткою до серця. Обряд покривання хусткою проходив цікаво та весело. Нареченому давали дві палиці, на яку вішали гарну велику хустку з бахромою. За допомогою цим палиць він мав покрити голову нареченої, коли в цей час старша дружка заважала йому це зробити, змахуючи крилами над головою нареченої. Також хустки використовувалися при народженні. При народженні хлопчика клали на кожух, а дівчину обов'язково на теплу вовняну хустку. На святвечір вечерю носили у ситцевій хустині, в неї вкладали калач, пиріжки та гостинці. Також хустки використовували і при похованні. Усім давали хустині чи рушники, ними тримали свічку, хустку вішали на хоругву. До вашої уваги колекція хусток Надії Іванівни. Серед них є теплі та тонкі, з вовну, шовку, переважно яскравих кольорів, з рослинним орнаментом, півонії, маки, незабудки, але є навіть хустки із зображенням жар-птиці. Нині хустки постійно носять здебільшого люди похилого віку або представники деяких релігійних конфесій. В сільській місцевості деякі жінки одягають хустки під час роботи. Також під час святкування Щедрого вечора жінки та дівчата, передягаючись у маланку, обов'язково одягають святкову українську хустку. 7 грудня відзначають День української хустки. Свято це молоде, але дівчата нашої гімназії із задоволенням красуються бабусиними хустинами в цей день. Досліджуючи місце хустки у житті сучасних жінок, було проведено Google опитування. Серед 40 охоплено основні категорії населення. Більшість з 85% мають хустку. 32% рідко носять хустку, а 25% взагалі її не носять.
Більшість використовує хустки в обрядах, пов'язаних з церквою. Це поховання, календарна обрядовість, весілля. 87% вважають, що хустка все ще має обрядове значення. Хочу вам запропонувати сучасні способи носіння хусток, як головний убір, прикраса, браслет, шаль, топ, прикраса на шиї, прикраса на сумці, шарф. Таким чином, в даній роботі було досліджено історію розвитку української хустки, визначені особливості хусток, способи їх носіння, їх використання в обрядах від давнини до сьогодення. У давнину кожна жінка мала хустки на всі різні випадки життя, на відміну від сучасності. Провівши це дослідження, дійшли висновку, що хустки і нині присутні у житті людини та використовуються у деяких обрядах. Проте носять їх здебільшого люди похилого віку або під час відповідних церковних подій. Хустка все більше і більше набуває нових способів використання у сучасному образі. Це надзвичайно важливо, адже це продовження сучасних давніх традицій українців. В ході роботи було використано 10 джерел, більшість з яких електронні. Дякую всім за увагу.